Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Відбірковий турнір на Євро дві тисячі двадцять п'ять серед молоді. Як ми привикли вже називати такі турніри, такі матчі кваліфікаці... кваліфікаційними, прошу вибачення, іноді навіть і суржик у мене ще проскакує, і отакі зупинки, і запинки. О, прошу вибачення. Так, залишилося у нас в групі, де грає молодіжка України, яка вже забезпечила собі місце на наступний рік у Євро дві тисячі двадцять п'ять. Отже, на всяк випадок повторю. Залишилося два матчі у нашої збірної. Самі два важких матчі. Це матч у гостях проти самої грозної молодіжної збірної, збірної Англії і йдучими на третьому місці сербами. Обидва останніх матча на виїзді. Хто ще не підписаний на YouTube канал MASTER CLASS, друзі, підписуємося. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. Наша збірна на сьогоднішній день, десятого жовтня, займає першу сходинку, випереджуючи англійську збірну молодіжку на п'ять балів. Але багато хто з прогнозистів, фахівців передбачають, що Україна окрилена тою новиною, що вже українці на Євро, можуть просто оці два матчі програти. Але дивіться, я ще можу зрозуміти, коли е, так кажуть про матч проти Англії. Англії потрібно е, бажано займати перше місце, бо Англія має трішки гірші показники, ніж у України. І е, нагадаю, що другі місця з кожних груп, другі місця, <clears throat> будуть розігрувати між собою п'ять путівок на Євро. десять переможців груп плюс п'ять путівок з кожної групи, другі місця, але найкраще по показникам буду дивитися. У України, навіть якщо так станеться, що Україна програє обидва два матча, Англія стає на першому місці, тому що у англічан останній матч проти Азербайджану, якому нічого не світить.
І е, якщо навіть гіпотетично уявити, що англічани беруть в оставшихся двох матчах шість балів, у англічан буде двадцять п'ять, у України двадцять чотири, навіть якщо ми програємо Сербії. Але, повторюю ще раз, у українців, тобто у нашій молодіжці, буде найкращий показник серед команд, які зайняли другу сходинку в таблицях, кожна в своїй. Тому ми навіть з другого місця легко виходимо. А ось у англійців поки що на сьогоднішній день погірше показники, і вони не будуть ризикувати. Вони будуть грати останні два матчі по максимуму. Я більше ніж впевнений. І тому, друзі, підходячи до аналізу е, ситуації, яка склалась у нашій турнірній таблиці, де молодіжка України, я хочу довести ще раз на всяк випадок. Україна дев'ятнадцять чотири, забито пропущено двадцять чотири е, бали. Англія тридцять два п'ять, забито пропущено. Класний показник тут. Але по е, завойованим балам дев'ятнадцять тільки. Третє місце Сербія, але у сербів вже майже всі матчі зіграні, осталася лише остання гра проти України дома в Белграді. Сербія після дев'яти матчів дванадцять вісімнадцять. Поганий показник, тринадцять балів. Лише за балами третє місце. Люксембург, Північна Ірландія по сім балів мають і замикає турнірну таблицю Азербайджан три бали. Отже, <clears throat> виходячи з вивченої нами з вами зараз ситуації, яка склалась в турнірній таблиці, яка е, зараз е, по складам, по складам Англія налаштована, повторюю, максимально здобути шість балів в двох матчах, які залишились. І я навіть не сумніваюсь, що їм це вдасться, друзі. Повторюю, що будь-як ми дограємо вже цей відбірковий турнір в своїх групах, але при будь-яких розкладах у всіх матчах Майже ми вже на Євро, незалежно від того, як відбудуться всі інші матчі і як відбудеться матч ось цей Англія-Україна. І не забувайте, ми їдемо в гості. Ця подорож буде з нелегких і, уже забігаючи наперед, скажу, з непри... з... і неприємна, тому що ми програємо. На жаль, мені доводиться і такі речі казати, але і серцем, і душею я за Україну, звісно. Англія-Україна. Цей матч відбудеться на стадіоні Борнмуту Віталіті Стадіум. Віталіті Стадіум. Цей стадіончик вміщує, ну, трішки менше двадцяти тисяч, десь вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч, але повірте, знаючи вже багато-багато десятків років англійських фанатів, цього буде достатньо, щоб заглушити все. Більше п'ятнадцяти тисяч це буде суто британських вболівальників, англійських е, вболівальників е, молодіжки Англії. Так. І я все ж таки розраховую е, десь близько тисячі, можливо, півтори, не більше, буде вболівальників і українських. По-перше, дуже багато наших співвітчизників живе в Великобританії, і дуже багато приїдуть за різними маршрутами в цей день. В п'ятницю одинадцятого жовтня, друзі. <clears throat> Там також паралельно будуть грати Північна Ірландія, буквально недалече від нас, де ми будемо грати на виїзді. Північна Ірландія буде приймати збірну молодіжку Азербайджану. Я також хочу передати привіт від вболівальників України азербайджанських, азербайджанським вболівальникам також. І хочу сказати, і азербайджанців не очікує там перемога. Той самий британський стиль гри у північноірландців і е, на стандартах і на жорсткому пресингу Північна Ірландія виграє. Так само, можливо, впевнено, як і англійці виграють у наших е, хлопців з молодіжки е, збірної України. На жаль. Тому мої прогнози, друзі.
Північна Ірландія перемога над Азербайджаном впевнена. Хоча, чесно кажучи, північноірландцям не треба ця перемога, і вона їм нічим не допоможе. А ось просто дуже потужно гримнути дверима напослідок, то, звісно, захоче і північно-ірландська молодіжна збірна, і азербайджанська. Тому тут дуже важко прогнозувати, я б сказав би, тотал більше двох з половиною просто. Обидві збірні будуть старатися е, в заключних матчах якомога більше забити, щоб запам'ятатись, щоб сподобатись нам, вболівальникам. Тому в матчі Північна Ірландія-Азербайджан тотал більше двох з половиною. Коефіцієнт два нуль п'ять. Так. <clears throat> Ну, а що стосується офіційно Англія-Україна Ю двадцять один, то в цей вечір, одинадцятого жовтня, в п'ятницю, нас очікує неприємний результат, друзі. Це мій остаточний прогноз. Мало того, я вважаю, що Англія Ю двадцять один виграє в два м'ячі і більше. Тобто, я тут, друзі, беру Англія Ю двадцять один мінус один і п'ять фору. Коефіцієнт один дев'яносто три. По прогнозам у мене все. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Лайки, коментарі, пости. Це дуже важливо. І саме головне, друзі, не забувайте, що наші хлопці, наша молодіжка вже довели всій Європі, як мінімум, що ми гідні виступу на Євро дві тисячі двадцять п'ять. Це дуже круто. Повірте, там будуть такі збірні, потім побачите, по ітогу, по виходу, такі круті збірні, які навіть не потраплять на Євро. А наша українська молодіжка вже на Євро. Тому, друзі, вподобайчики, не забувайте коменти писати. І саме головне, що є для нашого каналу, це хто ще не підписаний, друзі, давайте підпишемось. Ось прямо зараз. Тому що я бачу по статистиці, Десь, ну, максимум третя частина тих, хто дивиться мої прогнози, підписані на наш канал. На жаль. Давайте це будемо виправляти і будемо відверті один з одним. Я все кажу так, як думаю, глядячи в очі. Тому я хочу, щоб у нас відвертість була завжди між вами. Дякую за розуміння, за перегляди і увагу до нашого каналу, за підтримку і активність, друзі. І в ці нелегкі часи хочу побажати всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам я завжди закидаю в телеграм-канал набагато раніше, ніж виходять відео тут на Ютубі. Ви, заходячи в телеграм-канал, першими будете знати про мої прогнози і будете заощаджувати своїх п'ять, іноді десять і навіть більше хвилин особисто дорогоцінного часу. Це дуже е, зручно і дуже е, комфортно, дуже корисно. Наш телеграм-канал MASTER CLASS. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, щиро дякую, що ви разом зі мною у нас на каналі. Багато вже років, не дивлячись ні на що. Слава Україні! Слава Зе Се У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Перемога буде за нами. Неминуче. Все буде Україна! Удачі всім, всім, всім і нашій молодіжці. І до зустрічі!